Математику ми любимо, працювати гарно будемо, рахувати і писати, швидко приклади складати. Працюємо в робочому зошиті. Прочитай числа, які записані на екрані. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши подані числа до кінця рядка. Зменш подані числа на два. Отримані результати запиши на новому рядочку. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Рахунок. Мама донечці і сину роздавала апельсини. П'ять Андрію, Йолі п'ять. Тож давайте рахувати, скільки ж то всіх апельсинів дала мама доньці й сину. Напевно, діти, ви швидко порахували, скільки всього апельсинів. Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно скласти вираз п'ять додати п'ять дорівнює десять. Ви вже вмієте рахувати і визначати деяку кількість предметів. А як чинити, якщо предметів дуже багато, значно більше за десять? Мабуть, треба їх якось групувати. Пригадайте, які об'єкти групують при лічбі. На екрані вам допоможуть пригадати, які предмети у повсякденному житті ми групуємо. Ми часто чуємо десяток яєць і купуємо десяток яєць. Також ми розуміємо, що гудзики, якщо вони однакового розміру і форми, їх також рахують десятками. А олівці і ручки для зручності також можна порахувати десятками, якщо ми їх купуємо велику кількість. Сьогодні на уроці ми будемо з вами досліджувати нову лічильну одиницю десяток.
Працюємо разом із завданням номер один. Оксана назбирала в полі в'язку колосків. Їх потрібно полічити. Як полічити колоски, якщо Оксана вміє лічити лише до десяти? Зверніть увагу, на екрані і в підручнику намальовані окремо колоски. Скільки окремих колосків? Якщо ми візьмемо і ці колоски, зв'яжемо у пучок, у цьому випадку говорять десяток колосків. При лічбі предмети зручно групувати десятками. Один десяток складається з десяти одиниць. Колоски зв'язали у пучок, і ми отримали десяток. А скільки окремих одиниць в одному десятку? Один десяток дорівнює десяти одиниць. При лічбі предмети зручно групувати десятками. Один десяток складається з десяти одиниць. Зверніть увагу на правила, які є у підручнику. Тисни відео на паузу і прочитай це правило самостійно. З лічильним матеріалом. На екрані ви бачите, що палички об'єднані. Десяток паличок утворюють пучок. Це і є десяток. Один десяток дорівнює десяти одиниць. Зверніть увагу, у вас у підручнику. У правому верхньому куточку на сторінці зазначено, що один десяток дорівнює десяти одиниць. Кожен пучочок – це і є один десяток, але ми можемо рахувати десятками. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків, дев'ять десятків, десять десятків. Полічи палички одиницями і десятками. Угорі, зверніть увагу, ми палички будемо рахувати одиницями. Одна, дві, три, чотири. А внизу ми будемо рахувати десятками, адже палички об'єднані в пучок. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки. Давайте з вами розглянемо записи, які зробив до цього малюнка учень. Прочитайте числа. Угорі один, І давайте прочитаємо числа, які записані внизу. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки. Зверніть увагу, у верхньому ряді ми лічили одиницями, а у нижньому, правильно, а у нижньому десятками. Чим схожі ці ряди чисел? Правильно, що тут записані числа по порядку від одного до чотирьох. Або ми можемо сказати від однієї одиниці до чотирьох одиниць. А в другому ряді від одного десятка до чотирьох десятків. Який висновок можна зробити? Десятками можна лічити так само, як простими одиницями. Щойно ми з вами з'ясували, що один десяток містить десять окремих одиниць. Ліворуч розташовані намистини. Вони викладені одна під одною стовпчиком. Порахуйте, будь ласка, чи дійсно їх десять? Справа я виклала низку десяток. Зверніть увагу, ця низка також складається із намистин. Що цікаво, можна помітити. І я з вами згодна, що кількість намистин однакова. І низка також складається з десяти намистин. Можемо сказати, низка – це є один десяток намистин. Тобто один десяток дорівнює десяти одиниць. Далі я викладаю низки намистин. Порахуйте, будь ласка, скільки намистин викладено. Щоб порахувати, нам потрібно застосувати більшу одиницю, більшу лічильну одиницю, а це є десятки. Тому ми рахуємо один десяток, два десятки, три десятки. Три десятки. А це є тридцять одиниць. Продовжуємо з вами працювати з математичним матеріалом. Давайте порахуємо кількість намистин на низці. Перший малюночок, і це є один десяток. Другий малюночок складається з двох таких низок, значить два десятки. Третій малюночок складається з трьох таких низок, і це є три десятки. Чотири десятки і останній малюночок – це є п'ять десятків.
Намистинки десятками. Це завдання номер три. Рахуємо разом. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків, дев'ять десятків, десять десятків. Десять десятків, діти, складають одну сотню. Десять десятків зв'язали в площинку, сотню. Як ви гадаєте, чому це число називають сотня? Правильно, бо в цьому числі сто одиниць. Десять одиниць складають один десяток. Десять десятків складають одну сотню. В одній сотні сто одиниць. Склади задачу за коротким записом та розв'яжи її. Зверніть увагу на короткий запис. В короткому записі є ключові слова «було», «продали» і «залишилося». Відкрийте, будь ласка, форзац другий і знайдіть опорну схему, яка підходить до нашого короткого запису. Давайте з вами з'ясуємо, що це за вид задач. Я з вами згодна, це задача на знаходження різниці. Якщо це задача на знаходження різниці, у нас є підказки, слова підказки, які вказують, що це задача на знаходження різниці, обов'язково шукане число, скільки залишилося. Різницю ми з вами знаходимо правильно відніманням, адже залишилося менше, ніж було. Зверніть увагу, в нашій задачі одиниці величини, одиниці маси, кілограми. В результаті обчислення ми отримаємо кілограми. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу. Самоперевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку.
Підсумок уроку. Що на уроці вам було новим? Як полічити велику кількість предметів? Оберіть смайлик, який відповідає вашій роботі на уроці.